Друзі, вітаю! Сейм Польщі схвалив зміни правил допомоги українським біженцям. Давайте зараз поговоримо про це. Це для тих, хто проживає, українців в Польщі. Нас таких е, тут дуже багато. І, будь ласка, якщо можна, це відео для вас, але підписочка на канал. Ну і для хлопців з Богдана Хмельницького на Авдіївський напрямок купуємо Vampire, банка, PayPal, картка, все в описі. Давайте аналізувати, але зробіть донат, це важливо. Е, вчора Сейм Польщі прийняв поправки до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з війною, який передбачає, серед іншого, продовження терміну легальності перебування для українців. триста вісімдесят один депутат проголосував за поправки до закону, дев'ятнадцять проти і двадцять ще утрималося. Ну, ви знаєте стару парламентську традицію, раз утримався, значить проти. Не прийшов проти. Ну, ось так працює. Якщо ти підтримуєш, ти тиснеш одразу за. Поправка до закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території України передбачає, серед іншого, продовження до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року терміну легальності перебування для українців, які отримали номер ПЕСЕЛ Укр, а також прив'язку з наступного року виплат вісімсот плюс. Мається на увазі вісімсот злотих за місяць на одну дитину до обов'язкового шкільного навчання для українських дітей, передає «Українська правда». Постанова також розширює доступ до медичних, сімейних та соціальних виплат, виплат, що виплачуються установою соціального страхування та можливість проживання в колективних засобах розміщення. Поправка також визначає максимальний тридцятишестимісячний період, протягом якого учні можуть брати участь у податкових, у додаткових безкоштовних курсах польської мови. Рішення стосується учнів, які почали відвідувати заняття в двадцять другому, двадцять третьому та двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Закон також передбачає запровадження нових правил підтвердження особи громадянина України, який подає заяву на отримання номера ПЕСЕЛ. Єдиним способом підтвердження особи буде пред'явлення дійсного проїзного документа. Розпорядження також передбачає, що з першого липня фінансування підтримки у вигляді проживання та харчування біженців з України, які перебувають в особливо складній ситуації, буде можливим лише на підставі підписаного договору з місцевими компетентним воєводою або органом місцевого самоврядування, який діє за дорученням воєводи. Правила участі у витратах на проживання та харчування у центрах колективного розміщення також будуть змінені таким чином, щоб збір належних субсидій був більш ефективним, ніж це відбувається зараз. Закон передбачає припинення пільг, пов'язаних з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців Внесених власниками приватних приміщень. З першого липня також скасовується допомога на фінансування фотографування та одноразова грошова допомога у розмірі триста злотих. Проект поправок до закону був розроблений в Міністерстві внутрішніх справ, адміністрації і адміністрації у співпраці, зокрема Міністерством національної освіти, сім'ї, праці та соціальної підтримки, Міністерством охорони здоров'я та Канцелярією прем'єр-міністра. Закон, за винятком деяких положень, набуде чинності першого липня. Тепер він буде переданий на розгляд Сенату. Ще одна палата, яка має теж голоснути, але зазвичай вона робить все те, що зробили ці хлопці. Ну, ви пам'ятаєте, в лютому уряд Польщі продовжив дію тимчасового захисту для біженців до березня двадцять п'ятого року, але це рішення не стосується українців. Такий документ продовжив захист до двадцять п'ятого року особам без громадянства або громадянам третіх країн, крім України, та членам їхніх сімей, які станом на двадцять четверте лютого двадцять другого мали міжнародний захист або еквівалентний національний захист в Україні. Е, ну, насправді зараз ми бачимо, що Туск намагається все більше і ближче бути до українців, намагається вибудовувати цю проукраїнську позицію. Були певні конфлікти із кордоном, зі всім. Зараз намагається ввійти в повноту влади, переформатувати Кабмін, передомовитись і все-таки бути більш проєвропейським, проукраїнським прем'єр-міністром, що йому не давали деякі чиновнички і деякі політикани з партій, які були дуже-дуже радикальними. Зараз ми бачимо, він буде перебудовуватися. Друге, вчора, позавчора була соціологія, що тільки половина українців хоче повертатись додому після завершення війни. Отут, друзі, в мене до вас запитання. Ми поговорили про зміни, але давайте поговоримо про найважливішу зміну. Збираєтесь ви повертатись додому чи не збираєтесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, просто для того, щоб ми розуміли саму ситуацію. Ну і зараз, ви знаєте, Офіс президента проводив соціологію, підете ви на вибори чи не підете на вибори. Так, давайте теж зробимо тут таке голосування і дізнаємось, йдете на вибори чи не йдете на вибори, якщо вдруг випадково вони десь швидко стануться. Ми говорили з вами два сценарії заморозки, подивіться, там є відео, ну, от, які говорять, одні говорять на січень, другі говорять там липень, серпень, осінь. Тобто є такі сценарії, давайте їх теж проговоримо. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіть своїх друзів, поляків підпишіть, тут є субтитри, ви будете це читати, бачити, все будете знати. Перше, друге, донат на Vampire, ударний дрон, нічний ударний дрон, який буде допомагати пити ворожу кров на нашій території в прямому значенні, тому що він атакує їх і вдень, і вночі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!